Не відрізняє баскетбол від футболу чотирьохрічна Вероніка. Юна рівнянка з мамою прийшли вболівати у центр міста.
Мене тато навчив футбол грати. Тато мій грає. Всі виграли наші.
Так. А ти за кого вболіваєш?
За тата.
Біля торгового центру «Злата Плаза» проходив фінал змагань зі стрітболу, вуличного баскетболу. Від традиційної гри він відрізняється кількістю гравців у команді, їх чотири, а також площею ігрового майданчика – половина звичайного. У фіналі прийняли участь вісім команд.
До фіналу потрапило сьогоднішньо вісім команд. Вони поділені на дві групи: на групу А і на групу Б. В групі А грають команди, які, скажімо, сильніші трошечки, і умовно це група смерті, тому що вони по силам однакові. І я думаю, що одна з цих команд саме і стане чемпіоном. Це команди рівняни, команда Baltic House, Lucky Shot і ще одна команда.
На баскетбольному майданчику змагаються як професійні спортсмени, так і аматори. Деякі з них тут же не вперше. Іван Мисковець професійно займається баскетболом і його вже запросили до збірної України в категорії старших 16 років. Минулоріч спортсмен став молодим відкриттям у змаганнях зі стрітболу.
Минулого року мене визнали найкращим молодим гравцем. Цього року я повертаюся, хочу теж виграти. Цього року ставимо собі цілі виграти весь турнір. Настрій в нас бойовий, ну, ми програли одну гру, але боротьба продовжується, ми стараємось виграти.
Переможцями змагань стала команда «Рівняни». Друге місце здобули хлопці з «Балтік Хаус». Організатори впевнені, крім подарунків для команд, задоволення отримали і глядачі, які зрозуміли, що життя яскраве у всіх його проявах. Аліна Примак, Дмитро Спіченко у ритмі подій.